Днями одне з найбільших американських видань «Washington Post» опублікувало статтю, нібито присвячену релігійній ситуації в Україні. Солідне видання, відома авторка Кетрін Белтон у співпраці з Девідом Стерном. І стаття, яка насправді присвячена чому завгодно, окрім відображених наочно і кричущих фактів цієї релігійної ситуації. Здається, шановна авторка статті Кетрін Белтон пильно вдивлялася у вир подій довкола У П Ц, але помітила лише щось своє, на що її зір був від початку заточений. Щось про політтехнологію, лобізм, бюджети, Росію та Путіна з їх меседжами, права людини та неспростовні факти їх порушення не стали предметом розгляду цієї статті. Белтон, дивлячись на картину впритул, не розгледіла найбільшу деталь – катастрофу, де найбільша і найстарша християнська деномінація країни систематично переслідується, і цьому є безліч прикладів, де священнослужителі і віряни живуть під постійним тиском і дискримінацією, а тих, хто має сміливість про це говорити вголос, репресують, і цьому також є десятки прикладів, де кожного місяця чи скоріше кожного тижня захоплюють храми, де панує насилля і безкарність проти православних християн, і є сотні відео та свідчень про ці події, де Українську православну церкву, духовний дім для мільйонів українців, планують заборонити і знищити, і навіть ухвалили нечуваний закон, який дозволить це зробити. Втім, все це виявилося для авторів несуттєвим або другорядним. Задокументований процес знищення свободи совісті та віросповідання в нашій країні нібито залишився за лаштунками творчого задуму авторів. І структура статті, і використані терміни, і вибірковість уваги створюють ефект холоднокровної та вмілої маніпуляції, яка місцями приправлена сумнівною і неперевіреною інформацією, і одночасно ігнорує безліч залізобетонних фактів, яких неможливо не помітити. Можливо, це зроблено навмисно, можливо, таким є спосіб мислення автора, але це не змінює гіркого присмаку та тіні розчарування у такій журналістиці. Якщо взяти розбирати кожен з аспектів та прикладів, це займе години, тому ми тезово пройдемося по найбільш симптоматичним моментам. Перша стаття вийшла під назвою «Вашингтонські лобісти борються за майбутнє православної церкви в Україні». Назва досить правдиво передає зміст, це і стало основним лейтмотивом тексту. Нібито весь цей жах, який переживають українські християни, є просто боротьбою лобістів, нічого більшого. Левова доля статті присвячена постаті міжнародного адвоката Роберта Амстердама та американським організаціям, які він залучив до захисту прав У П Ц. Все це детально розбираються, вишукується щось неприємне на Амстердама, аналізується з точки зору американського законодавства про іноземних агентів, відомого як ФАРА. Хто не знав, ця система реєстрації та контролю за іноагентами в С Ш А існує з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, з часів президента Рузвельта, і з часом лише вдосконалювалася. За ухилення від реєстрації агенти та лобісти іноземних держав та іноземних структур, які ведуть політичну діяльність у С Ш А, загрожує штраф у двісті п'ятдесят тисяч доларів та навіть ув'язнення терміном до п'яти років. І якось не дуже демократично, чи не так? На тлі цього пригадується лицемірство та галас, який здіймають державні установи С Ш А та деяких країн Європи, коли хтось приймає аналогічні закони сьогодні. Яскравий нещодавній приклад Грузія, яка прийняла Майже аналогічний закон про іноземних агентів, як у США, який діє з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Схоже, саме так виглядає той самий порядок, заснований на правилах. І за цим порядком Грузія не має права діяти так, як США, бо це може ускладнити втручання США та інших союзників у справи Грузії. Справді, ми живемо у дивному світі, у дивну історичну мить, коли подвійні стандарти зухвало називають правилами чи боротьбою за демократію. Цікаво, чи не хотіла б автор статті Кетрін Белтон взяти цю тему, але повернемося до її статті про боротьбу навколо долі У П Ц, яка написана так, ніби У П Ц – це якась нафтова компанія, за контроль над якою змагаються конкуренти за безжальними законами великого бізнеса. Автори дуже зосереджені на бізнесово-репутаційних деталях, на контрактах і контактах, бекграунді адвокатських компаній, відповідності ФАРа та будь-яким речам, які можна видати за російський слід, зроблено особливий акцент. Зацікавленість у пошуці російського сліду і російського впливу занадто очевидна, і вона робить Белтон вибірковою сліпою щодо всього, що не вкладається у цю задачу. Складається враження спроби вивести з дискурсу порушення прав українських християн взагалі. Більше того, сам захист У П Ц нібито непомітно ставиться у провину церкві. Нібито, бачите, вони найняли адвокатів, які активно працюють над донесенням позиції У П Ц, особливо позицій шкідливих для української влади, і не так суттєво, чи правдиві вони, чи якісь права справді порушені. Це не хвилює авторів. Важливіше, що бідні й нещасні представники української влади в умовах, коли У П Ц вдалася до свого захисту, просто змушені найняти лобістів, щоб перекричати чи перекрити потік незручної правди. Вони просто змушені захищатися, бідолашні, від цих вашингтонсько-лондонських акул. Тим більше, що акул є якийсь сумнівний бекграунд спілкування з російським бізнесом та підсанкційним українським бізнесменом Новинським, який, яка ганьба, народився в Росії і навіть якийсь час там працював. Які вам ще докази потрібні? Відчуваєте, куди нас ведуть? Все важче співчувати цій У П Ц, а це ми ще до найсмачнішого не дійшли. Поки що зацитуємо вам особливо інформативний та цікавий шматок, за який можна подякувати Кетрін. Ми знали, що влада викидає мільйони доларів на пропаганду проти У П Ц і на лобіювання своєї репресивної політики. А тут озвучуються подробиці з іменами і назвами виконавців. Тим часом Україна нарощує свої зусилля, щоб залицятися до американських християн. Київ Global Outreach, некомерційна організація, пов'язана з Київською школою економіки, найняла вашингтонську піар-компанію ді сі ай Group і уклала з нею контракт на витрати три і шість мільйона доларів США на роботу з громадськістю. дві тисячі двадцять четвертий рік, свідчать документи ФАРА, Гаррі Маркс, видатний євангельський і республіканський стратег, найнятий ді сі ай, відправив українських євангелістів представляти свою справу по Сполучених Штатах, виступаючи на Республіканському національному з'їзді, Національній асоціації християнських законодавців і Південному Баптистському з'їзді. Тобто влада не тільки найняла піар-компанію, але й залучила деяких представників протестантських деномінацій до виправдання своїх злочинів. І тут ми переходимо до другого спостереження, яке не стільки стосується статті Белтон, скільки стратегії піарників Зеленського.
Бо за їх задумом ангажовані представники американських протестантів переведуть стрілки з переслідувань У П Ц на переслідування російською окупаційною владою протестантів. І це один з найцинічніших прийомів, до яких вдалися у Washington Post. Вони теж загострили увагу на переслідуванні протестантів по той бік фронту. Фактично, злочинами російської окупаційної влади проти українських християн прикриваються злочини влади української проти власних християн. Особливого цинізму ситуацію додає те, що окупаційна влада переслідує протестантів за тими ж звинуваченнями, що й українська влада переслідує православних, але, схоже, задачею Washington Post було це не помітити. Виникає парадоксальна ситуація, коли лобісти репресій проти У П Ц, аби заглушити інформацію про свої злочини, ставлять у приклад злочини окупаційної влади на окупованих територіях, як за їх версією більшу проблему, виходить, що вони ніби говорять, а ви на них подивіться, вони роблять ще гірше. Таким чином, влада у Києві порівнює свої дії проти власних громадян з діями росіян стосовно чужих для них людей в окупації. Як це можна взагалі порівнювати? Виходить, влада Зеленського зізнається, що діє як окупант на українській землі, адже саме з окупантами змагається у злочинах у своїх комунікаціях. Чи може влада в Україні вважає власних громадян з У П Ц не громадянами, а якимись полоненими росіянами і тому прирівнює свої дії зі вчинками окупантів? Підкажемо Офісу президента, коректним прикладом було б їх порівняння з діями Р Ф стосовно якоїсь великої церкви, зареєстрованої там, яку вони репресують чи забороняють там, приписавши афільованість з НАТО та Україною. Але ви обрали те, що обрали. Хтось підказав їм не намагатися спростувати гоніння на У П Ц, адже вони не спростовні, а забовтувати іноземців інформацію про злочини росіян. Постійна буча, на тлі якої ви білі й пухнасті, але ви палитеся у своєму виборі методів. Ви не можете спростувати репресії, це факт, і ви прирівнюєте свою поведінку стосовно У П Ц з поведінкою окупантів, зізнаючись таким чином, що ставитесь до нас як ворожа сила до окупованих. І це теж факт. Третій момент, на який хотілося б звернути увагу, помітні намагання авторів статті намалювати на У П Ц мішень, повісити ярлик російського і пов'язаного з російським, а також якоїсь загрози для безпеки України, навіть якщо доведеться не критично цитувати пропагандистські штампи, ігнорувати контраргументи розміром зі слона та цілеспрямовано маніпулювати. Наведемо прямі цитати. Закон про заборону У П Ц піддався критиці з боку Папи Римського, який минулого місяця висловив занепокоєння щодо свободи тих, хто молиться, а також з боку Кремля. Речник Дмитро Пєсков минулого тижня заявив, що закон є відвертою атакою на релігійну свободу, атакою на православну церкву та загалом на християнство, на справжнє християнство. Поєднання критики антиєвропейського закону з боку Папи Римського з інформацією про його критику з боку Росії в одному реченні, вочевидь, не випадкове і має дискредитувати позицію Ватикану, загнавши в ярмо російського наративу, нівелювати його вагу. Їх об'єднали не просто в один розділ, але в один абзац і навіть одне речення, а потім ще приділили російській стороні в два-три рази більше уваги, залишивши читача з відчуттям, що неприйнятний для будь-якого демократичного суспільства закон критикують переважно росіяни. Ну ще й той, хто має вести себе як святий, пробачаючий усе й всім. Хоча ніхто не заважав авторам згадати ще принаймні з десяток два світових установ, церков, правозахисних організацій та публічних осіб західного світу, які теж протестували, критикували або висловлювали занепокоєння щодо цього закону, окрім Папи Римського. Чому вони це не зробили? Чому вирішили згадати лише росіян? У нас є тільки погані і дуже погані варіанти відповідей. Йдемо далі. Кампанію проти зусиль Києва створити, як вони стверджують, Українську православну церкву вільну від впливу Москви в США очолює Роберт Амстердам, канадсько-американський адвокат, чия фірма має офіси у Вашингтоні та Лондоні. Як вам визначення мети кампанії, яку веде Роберт Амстердам, який офіційно представляє інтереси У П Ц і є адвокатом У П Ц, чий ресурс офіційно називається «Спасіть У П Ц», а мета зусиль, сформульована Амстердамом неодноразово і максимально чітко – зупинити переслідування У П Ц, захистити права українців, які є вірянами У П Ц, відновити свободу віросповідання і гарантувати її для вірних У П Ц. Ви можете перечитати і переслухати кожен з матеріалів і виступів Амстердама від початку його роботи з релігійною ситуацією в Україні, і ви не знайдете жодного, взагалі жодного підтвердження, що він веде кампанію, направлену, цитуємо ще раз Washington Post, проти зусиль Києва створити, як вони стверджують, Українську православну церкву вільну від впливу Москви. Це свідоме введення в оману. Ви ж розумієте, що ця приписка, як вони стверджують, лишиться непомітною для сприйняття більшості читачів. Ця ангажована і ні на чому не заснована оцінка дій Амстердама з боку офіційної влади України фактично видається за загальну і базову оцінку його діяльності за мету і зміст, нібито заважати створенню якоїсь незалежної від Москви церкви, що може здатися людям нецерковним і неосвіченим у правовому сенсі не такою ж поганою ідеєю. Навіщо цей Амстердам заважає Україні будувати щось незалежне від агресора? Розумієте, так читачу згодовують відверту дезінформацію і перемикають увагу з фактів порушення владою України прав людини, на захист яких виступає Амстердам, на симулякр створення незалежної української церкви, проти якої він нібито виступає. Можна взагалі задати питання, чому держава у двадцять першому столітті займається створенням церков, наскільки це законно і демократично і для кого, хто замовник проекту. Нарешті, якщо зусилля влади по так званому створенню незалежної від Москви церкви полягають в обмеженні свободи віросповідання і дискримінації громадян за ознаками віри, пропаганді ненависті, силовими захопленнями храмів, фізичному насиллі і нарешті намаганні тотально заборонити найбільшу і найстаршу традиційну церкву України, тоді, можливо, щось не так з цими зусиллями, і, можливо, виправдати порушення прав і законів балаканиною про незалежну церкву така собі справа, але авторів Washington Post це не обходить, і такі питання їм чомусь не спадають на думку. Йдемо далі, зараз буде перлина. Коли Джей Ді Венс став кандидатом від республіканської партії на посаду віце-президента, промови, яку він виголосив у квітні, засуджуючи український уряд за те, що, за його словами, було нападом на традиційні християнські громади, стала закликом до об'єднання лобістів, найнятих адвокатом союзника російського православного патріарха. Тут ми бачимо не тільки те, що напади на громаду У П Ц не подані як факт, чи як достатньо обґрунтоване свідченням явище, а як щось з цитати конгресмена. І ця цитата не цікава авторам сама по собі, її правдивість чи фальсифікованість. Є в Україні порушення прав вірян з боку влади, чи немає? Це, по суті, не так для них суттєво. Суттєвим стало, що ці слова стали закликом до єднання лобістів. Та ще й цитуємо найнятих адвокатом союзника російського православного патріарха. Оце так вислів. Не адвокат У П Ц, яким і є Амстердам, ні. А адвокат союзника російського патріарха. Це вони мають на увазі Вадима Новинського. Геніальний взірець типу прихованої пропаганди ненависті, чи не так? Тобто, що заважало назвати Роберта правозахисником, яким він є, адвокатом У П Ц, екс-адвокатом Ходорковського, або що заважає назвати Новінського опозиційним українським політиком, яким він і є, екс-членом українського парламенту, крупним українським бізнесменом, православним меценатом, олігархом православного віросповідання, на якого наклав санкції Зеленський, політиком та бізнесменом, якого переслідує уряд Зеленського. Чому не будь-що з цих правдивих і об'єктивних визначень, а саме союзник російського патріарха? Такий вибір для визначення Новінського можна робити лише з метою викликати до нього недовіру і ворожість. Це не може бути випадковістю. Вже не кажучи, що сама фраза «союзник російського патріарха» виглядає чудернацькою і неясною. Що це за статус такий? Чим підтверджується? В чому проявляється? Звідки інформація, що після повномасштабного вторгнення Вадим Новинський є союзником російського патріарха? І в чому полягає союзництво? Може, в якійсь ворожій до України діяльності? Тоді було б варто про неї розповісти, але ви не побачите у цій статті відповіді на ці питання. Тавро ворога на Новинського, Амстердама і справу захисту У П Ц поставлено. Місію виконано, можна їхати далі. І далі ми даємо цитати авторів Washington Post без коментарів. Насолоджуйтесь і робіть висновки самі. Після дві тисячі чотирнадцятого року виникла стурбованість щодо ролі, яку виконують елементи Української православної церкви Московського патріархату в допомогу Росії в незаконній анексії Криму та окупації Східної України проросійськими сепаратистами. Міг фактично закрити пов'язану з Москвою українську гілку православної церкви. Українська православна церква Московського патріархату має глибокі історичні зв'язки з Російською православною церквою, яку багато офіційних осіб С Ш А та України вважають інструментом російської зовнішньої політики. Люди зрозуміли, що це п'ята колона Кремля, сказала Орися Луцевич, заступниця директора програми «Росія та Євразія» керівного центру Четем Хаус у Лондоні. Це тільки частина маніпулятивних визначень та епітетів, якими скористалися автори. Вони робили очевидні спроби зробити прив'язку П Ц до російської політики, як якийсь двадцять п'ятий кадр. І те, що вони частково користуються чужими цитатами та твердженнями, не рятує їх від вердикту особистої ангажованості, адже підбірка цитат і тверджень надто характерна. Вона ігнорує величезний пласт реальності, і це їх відповідальність, що висвітлити, а що замовчати. Їх вибір, яке слово використати, обтяжує ситуацію те, що маніпулятивні епітети супроводжувалися ще й відверто сумнівними, а часто брехливими тезами. Намагаючись офіційно дистанціювати Українську православну церкву, її предстоятель митрополит Онуфрій через три місяці після вторгнення заявив, що церква розриває відносини з Москвою і що її священники більше не будуть згадувати Кирила в публічних молитвах. Почули? Через три місяці. І жодного слова від авторів про те, що вже в перший день вторгнення митрополит Онуфрій засудив агресора та благословив вірян У П Ц захищати свою землю на фронті, особисто у відеозверненні. А через три місяці, коли стало зрозумілим, що війна затягується, а Київ був деблокований, сталося дещо інше. Сталося засідання синоду та потім загального собору представників всієї У П Ц, аби прийняти і затвердити нові рішення соборно, себто демократично. Крім того, двадцять шість священнослужителів У П Ц вже засуджено за сприяння Росії, повідомили в С Б У. Про ще п'ятдесят повідомлено, що вони перебувають під слідством. В одному випадку було встановлено, що священник у Бучі, маленькому містечку поблизу Києва, відомому звірствами, вчиненими російськими військами протягом кількох тижнів окупації, допомагав російським військам ідентифікувати місцевих жителів, які, ймовірно, чинили опір. Ця історія про звіра священника з розрекламованої Бучі мігрує з однієї іншомовної статті до іншої, і, що цікаво, абсолютно невідомо власне в Україні. Ми запитали у колег про неї, ніхто не чув, а вона була б гучною. Ну нехай з усіма цими ймовірно, тобто вони не стверджують. Припустимо, що когось справді С Б У звинуватили у подібному. По-перше, віри С Б У приблизно нуль після усіх їх гнилих фейкових справ проти православних. Наприклад, є дуже схожа справа священника з Бородянки протоієрея Віктора Талько, настоятеля храму архістратига Михаїла, який пережив окупацію і допомагав людям спасатися з зони бойових дій. А потім його обрехали історіями про катівні на території храму, а пізніше про викрадення людей до Білорусі. Ці фейки розповсюдили ЗМІ, С Б У заарештувала його і тягала по допитам зі звинуваченнями у колабораціонізмі, але так нічого не знайшла і не довела. Його випустили, потім знову почали переслідувати, потім знову відчепилися. А брехню про катівні та інше неодноразово спростовували як місцеві мешканці, так і волонтери. В тому числі робили публічні звернення, які ви можете і наразі знайти в інтернеті. Результат цієї вистави – після серії знущань отець Віктор на свободі. Справа була порожньою, а людині попили кров. Занапастили його ім'я, в мережі досі висять публікації у ЗМІ, де його прямо звуть колаборантом, але ніхто не засуджений. Ані за колаборацію, якої не було, ані за брехню, яку розповсюджувала в тому числі і С Б У. Ніхто не вибачився і не написав спростування. Тож та історія про священника-колаборанта з Бучі може бути саме такої якості. Але добре, припустимо, що був такий випадок, що був такий негідник, у родині не без потвори. Але чого ви в такому випадку не говорите про багаточисельні і достовірні приклади патріотизму з боку У П Ц, з боку наших священників, героїв? Для цього навіть можна з Бучі не виходити. От цікаво, якби у авторів Washington Post В голові вклалася інформація, що мешканці тої самої Бучі, а також Гостомеля та Ірпіня, що теж дуже постраждали від бойових дій та окупації, віддали найбільше голосів саме за священника У П Ц у номінації «Люди, які вразили нас міцністю та жагою до відновлення» на онлайн-конкурсі «Незламні Сіті». Це так спрацювала пам'ять про ката у рясі? Це така переконаність, що У П Ц – це п'ята колона, про яку вони писали. Нагадаємо, що йдеться про настоятеля Дмитрівського храму У П Ц села Пилиповичі Київської єпархії У П Ц протоієрея Бориса Ковальчука, який під час окупації села російськими військами допоміг евакуювати понад півтори тисячі мирних жителів і взагалі відомий важливими добрими справами на користь громади та Зе Ес У. Чому, згадавши сумнівний з точки зору достовірності епізод з Бучі, об'єктивні журналісти С Ш А не згадали про цей набагато краще задокументований достовірний? А скільки таких випадків, скільки жертв понесла наша церква у цій війні, скільки допомоги надала, скільки поховала своїх дітей, які піднялися на захист батьківщини. Тому так важко читати наступні рядки. Війна чітко виявила глибинну симпатію церкви до Росії, і Україна порушила кримінальні справи проти десятків священнослужителів У П Ц за нібито сприяння Росії, зокрема збір розвідданих щодо українських військових та переміщення зброї, повідомляє Служба безпеки України. І знову той самий метод наводять тільки негативні тенденції і коментарі Ес Бе У, як головне джерело, яке ніким не оскаржується, коли дані про суб'єктивність певної інформації йдуть у самому кінці, після розлогого твердження, яке подається як факт, без жодних сумнівів і без жодної альтернативи цим твердженням, хоча їх вдосталь навіть у самого Амстердама, який цікавий авторам чим завгодно, окрім його автажу про свавілля, фальсифікації та незаконність системного переслідування У П Ц. Ми точно знаємо, що автор статті Кетрін Белтон була прекрасно ознайомлена з кейсами фальсифікації справ з боку Ес Бе У, з абсурдним складом злочину у найбільш гучних з них, як то з владиками Феодосієм, Лонгіном, Арсенієм та журналістами Ес Пе Же. двадцять шість вироків за сприяння Ер Еф зі слів Ес Бе У. А може, відкриємо ці вироки і подивимося, за якими вони статтями? Чи не буде більшість за сто шістдесят першою про розпалення ворожнечі? Справді, така собі колаборація, ну нічого. Не було сказано про загальну кількість священнослужителів У П Ц, яких не менше десяти тисяч, порівняно з якою варто розглядати відсоток зрадників. Бо якщо це зробити, може виявитися, що серед Ес Бе У, Ем Ве Ес чи партії «Слуга народу» і абсолютна кількість, і питома вага колаборантів та зрадників буде більшою. Отже, з одного боку, історія зі злим священником з Бучі, яка існує тільки на сторінці Політіко з посиланням на коментар представника Ем Ве Ес, тобто буквально слова, які видають за факт. З іншого боку, факти, відеозаписи, свідчення очевидців, які було проігноровано, десятки свідчень про напади і насильство на вірян У П Ц та храми, жорстокі рейдерські захоплення. Це чітко задокументовані факти, які автори теж проігнорували, хоча бачили своїми очами. Нарешті останній момент, який непогано прокоментував сам Роберт Амстердам. Нарешті стаття Washington Post намагається стверджувати, що наш захист церкви є схожим на пропагандистську кампанію, викладену кремлівськими політтехнологами в внутрішніх кремлівських документах двадцять третього року. Тут повний зрив логіки. Звичайно, Росія намагається загострити розкол в українському суспільстві та отримати з цього вигоду. Це те, що вони роблять. Але напад на церкву – це не пропаганда, це факт, той, який вони оформили законом. Люди, які завдають найбільшої шкоди Україні, люди, які насправді допомагають Російські пропагандистські кампанії, стоять за цим драконівським жорстоким законом, а не ті, хто намагається від нього захиститися. Це не просто факт, а факт, зафіксований багатьма міжнародними правозахисними організаціями. Переслідування українських християн засуджується і духовними лідерами, і правозахисниками. В Washington Post спробували очернити навіть це, порівнявши слова папи Франциска, який заступився за У П Ц, зі словами Піскова. Згадайте, як вони поставили це в один блок, в одне речення. Втім, ця прикра публікація не здатна затьмарити правду. І завдяки папі Франциску, і завдяки Англіканській церкві, завдяки ООН, яка фіксувала порушення прав вірян У П Ц в своїх доповідях, завдяки критиці антицерковного закону з боку Верховного комісара ООН з прав людини та інших міжнародних інституцій, навіть завдяки звітам Держдепу С Ш А про стан релігійної свободи. Продати світу версію, що все це просто пропаганда та зусилля лобістів, просто не вийде. Ці факти вже на папері, а ідеї в душах людей. Лишається тільки з сумом констатувати, що терор проти українських християн вирішили забовтати та змішати з політтехнологічним спамом у такому авторитетному виданні. І зробили це від імені відомої і талановитої журналістки Кетрін Белтон. А ми ж просимо вас підтримати наші зусилля, не давати голосу і світлу правди згаснути. На боці ворогів У П Ц мільйони доларів і потужність державного апарату. На боці У П Ц тільки Господь, правда і ви, наші брати і сестри. Дякуємо вам за пожертви на роботу каналу, за всю допомогу і за стійкість у вірі.